Всім привіт, це канал «Залізні магістралі», мене звати Олег Васильєв. На українській залізниці черговий скандал. Цими днями одна з пасажирок заявила про те, що в поїзді до неї чіплявся сусід по купе, а провідник ніби відмовився пересадити на інше місце. Далі дізнаємося подробиці цієї ситуації, але окремо згадаємо і про законодавчі норми, що можуть бути застосовані у випадку хуліганських дій у поїзді. Продовжимо допомагати українським військовим і прошу доєднатися до збору коштів для придбання тепловізора. Прилад призначається для 441-го батальйону Збройних сил України. Ваші донати накопичуються у банці і надійдуть безпосередньо до воїнів з цього підрозділу. Потрібна сума 90 тисяч гривень. Після купівлі тепловізора обов'язково буде звіт. Посилання на банку ви знайдете в описі цього відео. Так чи інакше, залізниця є громадським транспортом і за умови, коли поїздами подорожує багато людей, трапляються всілякі інциденти. Найчастіше неприємні ситуації виникають із пасажирами, які вживають міцні напої. Останнім часом публічного розголосу набувають випадки некоректної поведінки пасажирів, які чіпляються до жінок. Цими днями у ЗМІ набув розголосу випадок, що стався у поїзді номер 104 Львів-Краматорськ. Свою історію про поїздку розповіла Євгенія Карпюк на сторінці в Instagram. 8 червня вона сіла в поїзд на станції Хмельницький і прямувала до Києва. У купе на сусідній полиці вже спав пасажир, який згодом прокинувся та почав приділяти жінці надмірну увагу.
Далі про цього великого. Навряд треба було боятися саме цього, ви зараз побачите, я його зазняла, але залишатися з ним наодинці в купе було небезпечно, він неадекватний. Ну, спочатку він там, Бог послав мені жіночку, може я вас потім поцілую, потім, коли я почала вибігати з купе за поліцією, він сказав, що йому все одно, він сам полковник, значить, поліції у відставці. Потім він ще сказав, коли вже він ходив там, розбудив весь вагон, він сказав, а що мені треба було робити? Я прокинувся, а вона лежить як розщепенка.
Пасажирка звернулася до провідника, який запропонував їй пересісти в інше купе, але там також їхав чоловік, тому пасажирка попросила знайти їй інше місце.
Коли я підійшла до нього і сказала, що в мене в купе неадекватний мужчинка з натяками сексуального характеру і попросила мене кудись пересадити, він відмовив. Потім, коли мене прихистили дівчатка з сусіднього купе, він підійшов і вимагав здати йому постільну білизну за 2 години до мого прибуття. Я взагалі не зрозуміла, чому я повинна була це робити за 2 години до Києва.
Укрзалізниця з приводу інциденту випустила прес-реліз, в якому зазначила, що проводиться службове розслідування. Також у компанії зазначили, що паралельно з'ясовують причини конфлікту між пасажирами. Далі цитата. Якщо версія поїзної бригади про те, що причиною конфлікту між пасажирами стало спілкування пасажирки російською мовою, не підтвердиться і виявиться, що пасажир дійсно чіплявся до іншої пасажирки і провідник не вжив відповідних дій, до нього буде застосовано дисциплінарні заходи. При цьому Укрзалізниця нагадала порядок дій у випадку виникнення конфліктів між пасажирами. Перший з пунктів – звернення зі скаргою до провідника або начальника поїзда, які мають втрутитись і розсадити за необхідності пасажирів. Другий – якщо можливо, фіксація того, що відбувається на камеру чи фото. І третій – виклик поліції поїзною бригадою на наступну на шляху прямування станцію. Якщо на якомусь з етапів процес іде не за алгоритмом, то пасажир може одразу звернутися до контактного центру Укрзалізниці. Роз'яснення Укрзалізниці щодо порядку дій пасажирів і поїзної бригади зрозумілі, але ця схема не завжди працює. В той же час пасажирам варто знати норми законодавства, що застосовуються у випадку, коли пасажир вчиняє хуліганські дії під час проїзду у поїзді. Перший документ, що регламентує сферу послуг на залізниці – правила перевезень залізничним транспортом. Повний текст є на сайті Укрзалізниці зі змінами від 2023 року. У розділі «Правила перевезень пасажирів» є пункт про причини видалення пасажира з поїзда. Серед них наступні підстави. Пасажир перебуває у явно вираженому нетверезому стані, порушує громадський порядок, заважає спокою інших пасажирів. У Кодексі про адміністративні правопорушення також є норми, що застосовуються у випадках порушень пасажирами правил проїзду у транспорті. Глава 14. Адміністративні правопорушення, що посягають на громадський порядок і громадську безпеку. Стаття 173. Дрібне хуліганство, тобто нецензурна лайка в громадських місцях, образливе чіпляння до громадян та інші подібні дії, що порушують громадський порядок і спокій громадян. Стаття 178 передбачає покарання за вживання міцних напоїв у всіх видах громадського транспорту. Отже, як бачимо, законодавство дає можливість покарання порушників, їх можна висадити з поїзда і притягти до адміністративної відповідальності. Якщо стався конфлікт із сусідами по купе, зверніться до провідника, а за відсутності допомоги ви можете піти в штабний вагон і повідомити про інцидент начальнику поїзда. Вимагайте, щоб вас пересадили на інше місце або перевели в інший вагон. У більшості випадків поїзна бригада зацікавлена у врегулюванні ситуації локально, без винесення інформації назовні. Якщо на вашу скаргу немає адекватної реакції, зафіксуйте звернення на гарячу лінію Укрзалізниці.
Отже, ви можете висловити свою думку щодо подібних ситуацій у коментарях до цього відео. Всім глядачам хочу нагадати про те, що ви можете підтримати канал «Залізні магістралі» за допомогою різних опцій. Це можуть бути репости сюжетів у соцмережах, вподобайки, коментарі, підписка на канал. Також нагадаю про функцію спонсорування і донати на підтримку каналу можете відправити за реквізитами, що є в описі цього відео. Всім глядачам бажаю у цей непростий час витримки та мужності. Україна переможе!